Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні двадцята неділя після зіслання Святого Духа. Це Євангеліє ми дуже добре знаємо, бо неодноразово чули. Євангелист Лука подає, що Ісус із натовпом людей, які йшли за ним, наближається до міської брами міста Наїн. І в брамі зустрічають похоронну процесію, де мама, вдова, в останню дорогу відправляє свого сина, одинака, який помер. За тогочасним звичаєм, той, хто торкався померлого чи мар, він був нечистий. Ісус підходить, торкається і воскрешає цього сина. Зі Святого Письма, з Біблії ми знаємо, Ісус воскрешає Лазаря, дочку начальника синагоги Яїра і цього мертвого сина, єдиного його своєї матері, вдови з Наїн. У що ми віримо? Ми віримо в Бога, Божого Сина Ісуса Христа, який став людиною, прийшов на світ спасти нас, помер на хресті, і ми віруємо в Воскресіння. Тобто ми віруємо в Воскресіння, в життя після смерті. Стів Ллойд написав таку книжку, називається, є навіть знятий екранізований фільм, називається «Туніка», де сотник Маркел, який був присутній під хрестом, він, знаємо, розбійники кидали жереб на одяг Ісуса Христа. І цей сотник, він виграв ту туніку. І він дуже зацікавився особою Ісуса Христа. Він почав досліджувати, опитував багатьох людей, цей римський сотник, який був присутній в багатьох воїнах, який був неодноразово виконував той приказ, забирав людське життя. Але цього разу було щось не так. Він зацікавився цим чоловіком з Назарету, Ісусом, і він вертається в Палестину, опитує багатьох і досліджує життя Ісуса Христа. Те, що Ісус робив чуда, глухим давав слух, сліпим зір, паралітиків оздоровляв. Але найбільше його зацікавило, що ті люди, які йшли за Христом, вони сказали, що вони бачили Його воскреслого. І цей сотник Маркел повірив у воскреслого Христа. Так само і ми, дорогі Христі. Ми віримо у воскреслого Христа. Ми віримо, що наше життя продовжується після смерті. Господь дуже високо цінує наше життя, кожного із нас.
Також є екранізований такий фільм, коли одинадцятого вересня в Америці, знаємо, був теракт, впали ті два великі будинки-близнюки, загинуло дуже багато людей. І один адвокат, який займався тим, що він судилися з державою, ті, які загинули, які постраждали, їхні сім'ї з державою, держава виплачувала певні компенсації. І цей адвокат каже, як оцінювали людське життя. Той, хто мав якусь високу посаду, той, хто був якимось менеджером, йому виплачували велику компенсацію. Той, хто був простим робітником, якась прибиральниця, її мало виплачували. Кожного оцінювали згідно його статусу. Господь не дивиться на наш статус. Для Бога ми всі рівні. Це ми люди ділимо людей на якісь звання, якісь е, вищий, нижчий, цей мені вигідний, той невигідний, з того буду мати зиск, з того не буду. Бог цінить високо кожного із нас. І для Бога має значення те, що всередині, те, що як ми живемо, чим ми живемо і як ми дивимося на життя. Для Бога це є важливо. Є дуже важливо пам'ятати про те, що наше життя тут закінчується, а продовжується після смерті. І наше життя має велике значення. В сучасному світі, що я спостеріг, є таке віяння моди, як, е, і зараз воно дуже поширене серед молоді, дуже поширені є татуїровки, різний пірсинг, різні молоді люди йдуть за цим. Молоді люди не розуміють, що Господь оцінює високо наше життя і внутрішній світ, а не те, що ми зовнішньо робимо. В Святому Письмі, в книзі чисел є такі слова, що не розписуватимеш свого тіла, не зробиш ані надрізу, ані проколиш сережку, що це все є заборонено, так в Святому Письмі пишеться. Бо тому що наше життя, Господь створив людину цілковито досконалою, людині не треба нічого додавати, і людині не треба нічого забирати, так? Людина є досконалою. Але людина часом собі додає, напевно, має якусь занижену оцінку або якісь рани минулого, і тим людина хоче вирізнятися, особливо молоді люди. Роблять різного роду татуїровки. Це є з, з Божої сторони не є добре, а навіть часом з медичної сторони. Часто ті, що проводять татуїровки, вони можуть заразити гепатитом, недобре дезінфікують, пізніше навіть рак можна на тому місці викликати. А навіть різні символи. Бачу, у молодих людей багатьох є китайські символи, різні іерогліфи. Запитую, що це таке. Каже, це є змія, це є дракон, символ якоїсь китайської релігії чи якогось вірування. Нащо того негативу на своєму тілі? Часто молоді люди не розуміють, що цього знеславлюють, знешкоджують або принижують гідність своєї душі і свого тіла.
Цього є не потрібно. Навіть знаю одного священника, який в пізному покликанні пішов до семінарії, бо ну, так, так було, за радянської влади не міг вчитися, здобув професію, працював, а пізніше пішов до семінарії в дев'яностих роках. І каже, коли я був в армії, на руці тут мені десь так молоді люди робили, і я десь під впливом інших наколов собі, і не просто його звати Микола, а він собі наколов і пише в нього тут Калян. Каже, я тою рукою, що благословляю, каже, мені так стидно, ношу довгі сорочки, ніколи коротку сорочку не вдягаю, ту руку прикриваю, бо то неможливо вивести, каже. І мені каже, так стидно, я, каже, найбільше, за що я жалію в своєму житті, що я зробив такий вчинок. А то неможливо вже повернути. Часто хотів би це донести до молодих людей. Ніколи не піддавайтеся якомусь віянню моди. Знайте свою високу оцінку, що Бог цінить високо нас. Бог високо оцінює нас. А ми часом піддаємося якомусь віянню моди чи якомусь, якомусь впливу. Наше тіло є бездоганне, Господь його створив. Ми є різні, так, ми є різні. Але Господь нас любить такими, якими ми є. І Господь оцінює те, що є всередині, нашу душу, наше серце. Це є дуже важливо. Бачимо, наскільки Господь любить людину, наскільки Господь опікується людиною. Тому не треба нічого зовнішнього додавати, не, не треба нічого віднімати, людина є досконалою. Людина створена з тіла і душі і має свобідну волю і розум. Господь дав людині обирати, Він ніколи не нав'язує. Бог не каже, ти мусиш бути сьогодні в церкві, ти маєш бути. Ні, Господь пропонує. Той, хто відчуває той поклик серця і своєю вірою, своїм прагненням, той є, той, той шукає Бога, так? Якщо не може бути зранку якісь перешкоди, чи там може десь поїхати на службу, чи той, той хто прагне, залежно, що, що людина шукає. Тому стараємося в своєму житті завжди шукати Бога. Завжди пам'ятати, що Бог нас високо тримає в своїх руках, Бог високо тримає гідність людини. Бачимо, в цей час війни ворог не шанує людину. Є навіть принципи ведення війни, чи поводження з полоненими, чи з, з людьми мирними. Бачимо, наскільки людське життя для когось воно не має значення чи вартості. Але Бог цінує високо людину. І Бог все знає про людину. Так? Можна часом щось скрити, можна часом щось приховати, але Бог знає все про нас. Тому важливо нам жити серцем, жити вірою і жити тою правдою, що кожен із нас є різний, різний в характері, в характері, в поведінці, так? Через виховання, через різні соціальні якісь етапи прийшла, пройшла людина, має якісь труднощі, але Всі ми є брати і сестри. І Господь створив людину, Він вже її любить. Він вже її любить. Навіть хтось народився, можливо, хворим, хтось народився калікою, інвалідом чи особливим, але Господь його любить, Господь його створив таким, щоб серця тих, які є здорові, вони були м'якші, щоб ми мали милосердя. Тому Папа Йоанн Павло Другий говорив, тому є хворі. Хворі – це є таємниця між Богом і людиною. Якщо б всі були здорові, то не було б співчуття, милосердя і любові. А є хворі люди, люди, тому що здорові мають милосердитися, мають співчувати і мають виявляти те своє м'яке серце. Тому Господь так створив, так і в світі. Тому пам'ятаємо, дорогі в Христі, про нашу високу гідність, що ми покликані до високого, до Воскресіння. До Воскресіння. Тому людина, яка вірує, вона, е, один священник, який був на похороні, помер, такий чоловік, який був дуже, дуже багато зробив для церкви, який жив дійсно вірою. Він жив церквою, він жив Богом, молитвою. І цей священник Леонід Григоренко говорив, що чому ви плачете? Він же пішов до свого отця. Не потрібно плакати, так? Це природньо, десь людина плаче, але каже, це треба радіти, він пішов до свого отця, бо від Бога людина вийшла, вона йде до Бога. Часом ми так сумуємо, коли втрачаємо близьких, рідних чи друзів, але насправді це треба радіти, тому що людина, яка прожила гідне Боже життя, вона йде до свого Отця. Вона йде до свого Отця, вона не вмирає, така людина не вмирає. Тому пильнуємо, дорогі в Христі, щоб ми прожили те життя вічне, і ми вірили в Воскресіння і прямували до Воскресіння, як подає нам євангелист Лука, що Христос на прикладі цього, цієї жінки милосердиться над нею і воскрешає її сина. Так само і кожного із нас. Якщо ми проживемо те Боже, гідне життя, Господь воскресить, воскресить нашу душу, і наша душа буде жити вічно. Амінь. Слава Ісусу Христу!